Погляньте на дані, отримані одним медичним закладом. Перший запис демонструє дані щоденного моніторингу температури холодильника цього закладу. Другий – це звіт про ремонт і технічне обслуговування холодильника. Чи знаєте ви, як інтерпретувати ці записи? Чи можете ви їх використовувати, щоб визначити, чи потребує холодильник ремонту або технічного обслуговування? Переглядаючи отримані дані про обладнання холодового ланцюга в медичному закладі або на районному складі, часто можна визначити, чи працює обладнання належним чином, чи потребує воно ремонту або технічного обслуговування, або чи існує необхідність у новому обладнанні з будь-якої причини. Уміння аналізувати дані про роботу обладнання холодового ланцюга – це потрібна навичка, оскільки належно функціонуюче обладнання холодового ланцюга має важливе значення для підтримки необхідної температури вакцин та їх наявності для людей, які приходять отримати щеплення. Якщо вакцини не зберігаються при необхідній температурі, вони можуть втратити свою активність, що може призвести до нестачі запасів вакцин і скорочення кількості сесій вакцинації, якщо ці вакцини доведеться утилізувати. Таким чином, уміння виявляти проблеми з обладнанням вашого холодового ланцюга може покращити якість вакцини або навіть допомогти підвищити показники охоплення імунізацією. Почнемо з розгляду прикладу, який ми вже бачили раніше. Це дані моніторингу температури одного з холодильників медичного закладу. Температура в холодильнику повинна бути від двох до восьми градусів за Цельсієм. Припускаючи, що ці дані були записані правильно, який відсоток місяця цей холодильник працював належним чином? Майже сто відсотків. Більше ніж дев'яносто відсотків. Або приблизно вісімдесят відсотків. Графік температур показує, що температура холодильника виходила за межі допустимого діапазону протягом шести з останніх двадцяти дев'яти днів. У ті ж дні зафіксовані аварійні сигнали температури. Якщо інформація вірна, це означає, що холодильник працював належним чином двадцять три з останніх двадцяти дев'яти днів, або приблизно вісімдесят відсотків часу. Як ви думаєте, чи може бути проблема з цим холодильником? Шість аварійних сигналів – це чимала кількість для одного місяця. Поглянемо тепер на звіт про ремонт та технічне обслуговування, щоб дізнатися більше. Якщо зараз квітень, скільки часу пройшло відтоді, як цей холодильник проходив будь-яке профілактичне технічне обслуговування? Один місяць, два місяці або три місяці.
Минуло три місяці, що є занадто великим проміжком часу між профілактичними технічними обслуговуваннями, особливо в тропічних країнах із високим рівнем вологості. Для належного функціонування холодильники потребують постійного профілактичного технічного обслуговування. Їх слід розморожувати не рідше одного разу на місяць. Аналізуючи ці дані, ми щойно дізналися, що вакцини в цьому закладі часто зазнають впливу високих або низьких температур, ймовірно через те, що холодильник недостатньо часто розморожується. Вам необхідно провести подальше розслідування, щоб зрозуміти першопричину проблеми. Наприклад, для персоналу медичного закладу може знадобитися провести навчання та дати інструкції щодо того, коли і як розморожувати холодильник або як мити сонячні панелі. Може виникнути плутанина щодо того, хто повинен проводити щомісячне технічне обслуговування. Може спостерігатися часта плинність кадрів і, отже, необхідність у наочних посібниках для роботи або частішому контролі. Дані можуть допомогти вам визначити потенційну проблему, але щоб зрозуміти першопричини проблеми, вам потрібно буде провести розслідування і спостереження. Це лише один приклад того, як дані можуть допомогти вам виявити потенційні проблеми з обладнанням холодового ланцюга. Розглянемо ще один приклад. Уявіть, що ви готуєте свій район до кампанії з вакцинації проти кору. У зв'язку з надходженням значного додаткового запасу вакцини, ви повинні переконатися, що у вас достатньо місця для зберігання вакцини на районному складі та в дванадцяти медичних закладах. Вам знадобиться інформація про стан та місткість обладнання холодового ланцюга у кожному місті. Який ресурс, на вашу думку, допоможе вам відстежувати місце розташування, стан і місткість обладнання холодового ланцюга у вашому районі? Інвентаризаційний опис обладнання холодового ланцюга, звіт про ремонт і технічне обслуговування або звіт про використання запасних частин. Інвентаризаційний опис обладнання містить основну інформацію про поточне обладнання холодового ланцюга, а також детальну інформацію про заклад. Уважно розглянемо цей інвентаризаційний опис і подивимося, як цей ресурс допоможе нам спланувати майбутню кампанію з вакцинації ка пе ка. Інвентаризаційний опис включає в себе рядок для кожного пристрою і чітко визначає тип обладнання. Він показує вам, чи знаходиться холодильник у належному робочому стані, а також скільки місця є в холодильниках для зберігання запасів вакцини ка пе ка.
Дані про обладнання холодового ланцюга можуть бути корисними також і в інших випадках. Наприклад, ці дані можуть допомогти вам виявити та уникати дефектних, малопродуктивних моделей, відстежувати та контролювати запасні частини, проводити оцінку витрат запасних частин для їх замовлення, проводити оцінку продуктивності або економічної ефективності постачальників і адаптувати навчальні матеріали. Продовжуйте переглядати дані про роботу обладнання холодного ланцюга та заохочуйте інших також відстежувати та контролювати ці дані. Ви побачите, що це може допомогти вам виявити проблеми та прийняти серйозніші довгострокові рішення.